Чергова нарада керівників комунальних підприємств з мером Вишневого Іллею Діковим відбулася на території комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» саме тому, що питання забезпечення міста гарячою водою влітку на сьогодні є головним. Для того, аби місто мало можливість користуватися гарячою водою влітку, за умови, що лімітів на газ більш за все не буде, комунальники ще восени почали вирішувати дану проблему. Керівник комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» Петро Тригуб продемонстрував присутнім новий твердопаливний котел, який наразі працює у тестовому режимі. Найближчим часом він зможе повноцінно забезпечувати мешканців північної частини Вишневого гарячою водою. Разом з тим відкритою залишається проблема тарифів, адже Національна комісія ще не надала відповідні розрахунки. Якщо виникне необхідність, новий котел запустять у роботу з існуючою тарифною системою. На південній частині міста також заплановано облаштування альтернативного котла, аби її мешканці могли повноцінно користуватися гарячим водопостачанням. Він вже оплачений, наразі триває його виготовлення. А от тарифи на гаряче водопостачання вже зросли для всіх підприємств, які надають цю послугу. На нараду були запрошені представники всіх організацій, які надають гаряче водопостачання, а саме комунальне підприємство «Вишнівськтеплоенерго», товариство з обмеженою відповідальністю ресурсозбереження та компанія з обслуговування газових мереж та теплопостачання. Отже, нові тарифи становитимуть майже 43 гривні для користувачів «Вишнівськтеплоенерго». Це пов'язано з тим, що у вартість одного кубічного метру гарячої води закладена ціна холодної – 5 гривень 80 копійок. Міський голова окремо наголосив, аби всі працівники ЖЕДів, диспетчери та контролери могли пояснити вишнівчанам, чим зумовлені тарифи.
Щоб могли люди нормально пояснити, що по чому, скільки. І оце цю різницю, чому у Тригуба, там, Вишнівськтеплоенерго, там, на цих 5 гривень більше з урахуванням холодної води, ви її сюди не вносили, тому я хочу, щоб всі пояснювали правильно людям.
Ілля Діков переконливо наголосив, що навіть якщо з економічної точки зору забезпечення користувачів гарячою водою буде невигідним, відключати його ні в якому разі не можна. Також комунальники обговорили з мером плани ремонтів комунікаційних мереж у межах підготовки до нового опалювального сезону. Керівництво міста завжди враховує поточні проблеми, які виникають взимку, аби уникнути їх наступного року. Таким чином, вже зараз необхідно виділяти кошти з міського бюджету на проведення ремонтних робіт.
Ми сьогодні починаємо завтра розкопки. У нас лопнула теплова мережа 500 мм в тому же самому місці, де у нас заплановано його міняти повністю. Перед горсоветом, возле пам'ятника Шевченка, якраз під этой стелою, яка стоїть рекламний щит. Я його планую зараз отремонтувати, відремонтувати тільки, а через пару місяців будемо міняти повністю. У мене вона запланована, ця робота, вона коштуватиме десь порядка до 2 мільйонів.
Також у планах підприємства облаштування тепловими лічильниками всіх багатоповерхівок міста. Як пояснюють комунальники, у цьому є нагальна необхідність. По-перше, багато містян просять їх встановити. По-друге, за допомогою лічильників можна буде контролювати використання природного газу.
Сам теплолічильник, один теплолічильник на будинок стоїть порядка 40 тисяч.
І будемо ще планувати, звичайно, регулятори температури в автоматичному режимі і автоматичні или бойлера будемо кожний будинок ставити, или регулятори автоматичні теж на опалення. Ну, на жаль, коштів не хватить, тому що на одні теплолічильники планується десь до 3 мільйонів гривень.
Окрім цього, Ілля Діков наголосив, що графік відпусток комунальників має бути складений таким чином, аби не зупинявся ритм підготовки до зими. Поміж іншого, обговорювали питання благоустрою Вишневого та охорони порядку.